Вітаю вас, дорогенькі мої раки. Тиждень, тиждень глобальних перемін, судьбоносних навіть, прийняття рішень, відчуття себе настоящого. Да? Тобто ви будете думати про себе, про своє життя. От якось раки, що дітям, що батькам, що внукам, там, чи кому у вас, хто там у вас є, для, для своїх друзів, да, переживання, бо дивляться, бо дивляться не тільки, ну, молоді, різний вік, да, хто дивиться, у кожного по-своєму. Тобто ви от нарешті, слідуючий тиждень, ви вспомните, да, скажімо, що є ви, пробудження буде якесь у вас, станете собою. Нарешті ваше дух, тіло і розум ваш якось зійдеться, да? Тобто ви зрозумієте, що треба кардинально щось змінити в вашому житті. От якось будете щось над цим працювати дуже. Можливо, до цього, я ж кажу, таке відчуття, що думали про всіх, але не про себе. Давайте подивимося, з чим це пов'язано. Причина, чому так? Про себе, я ж кажу. До себе любимого. Вибір якийсь, дуже кардинальний вибір. Вибір у вашому житті. Тут випадає карта. Якась для себе, для, для свого життя, можливо, в особистому житті. Якийсь кардинальний вибір. Зміна, повна зміна, переосознання вашого життя, зміну таку якось будете. Да. І що до чого? Нічого воно дає. Переживаєте дуже за це. Можливо, хтось дійсно хоче якось піти в інше життя, да, навіть. Да, ну, я не маю на той світ, <laughs> а змінити своє життя, може, ем, як би сказати, місцевість навіть, кардинально, вибір, е, поміняти м, своє статус, фамілію змінити, да, там, статус свій змінити, одружитися, да, скажімо так, щось дуже-дуже кардинальне, дуже за це переживаєте. Ну, мені таке по відчуттю, що це от якось мене, оце раки, чоловік це, за це так переживає. Це інформація для чоловіків. Надо нарешті е, от вибір зробити, вже, ну, одружитися, можливо, хтось хоче, і якось вирішити це питання, і не знаєте вже, як, як його зробити. Щось якось поміняти ваше життя. Дуже важко, якось важко, треба щось міняти. Прийшло, підійшло нарешті, да, от підійшло, заподумати про себе. Оце буде про вас, що ви щось будете кардинально міняти. Кого такого немає, не думаємо про таке, бо тут можна читати по-різному карти, тут обратно фінанси, перехід, вихід.